Друзі, почула новину, що пастор Немчинов запрошує Євгенія Тайця до себе в церкву послужити. І в коментарях відкриваються двері в пекло. Виявляється, Євгеній Тайць для певної категорії християн є ворогом. Друзі, я знаю, що робити з ворогами. Коли Христос говорить: "Моліться за ваших ворогів", ми маємо зробити акцент на слові "вашим". Тобто не на моїх ворогах ми маємо молитися, не за чужих, не за якихось загальних, а за особистих. Що ж ми маємо зробити по відношенню до Євгенія Тайця? Любіть своїх ворогів, прощайте, благотворіть, примиряйтеся. В Луки 6 розділ Христос додає: робіть їм добро і давайте в борг, не розраховуючи на повернення. Отже, друзі, нехай сьогодні не церква Немчиного збирає пожертвування, нехай ми зберемо і дамо в борг, не розраховуючи на повернення. Нехай писання збудуться і будуть посоромлені наші вороги.